Привіт, малята! Відгадайте, що це за місце? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток. Дім цей зветься як, дітки? Дитсадок. Це Марійка. Вона ще маленька і боїться йти до дитячого садку. Давайте розкажемо їй, як добре у садочку. У дитячому садку є багато приміщень. Як зветься кімната, де діти граються, займаються і їдять? Це групова кімната. Як зветься приміщення, де діти сплять? Це спальня. Як зветься кімната, де діти одягаються і роздягаються? Це роздягальня. Як зветься приміщення, де діти танцюють та співають? Музична зала. Як зветься приміщення, де діти займаються спортом? Це спортивна зала. Як зветься місце, де діти граються під час прогулянки? Майданчик. А хто ж працює у дитячому садку? Дітки, хто грається та займається з малятами? Звісно ж, вихователь. А хто підтримує чистоту у групі? Помічник вихователя або няня. Хто проводить музичні заняття? Музичний керівник. А хто керує дитячим садком?
Директор. Хто лікує малюкам синці та подряпини? Медична сестра. А хто готує дітям їжу? Кухар. А хто пере постільну білизну та рушники? Праля. А хто прибирає територію дитячого садочку? Це двірник. А чим же діти грають у садочку? Звісно, іграшками. Знайдіть та назвіть усі іграшки на малюнку. М'ячик, пірамідка, кубик, дзига, ведмедик, машинки. Молодці, малята!